Багатодітний військовослужбовець зобов'язав військову частину звільнити його з військової служби у зв'язку із наявністю трьох неповнолітніх дітей. Відповіді юриста та на конкретних практичних прикладах звільнення. І так, військовослужбовець звернувся до військової частини із рапортом щодо звільнення відповідно до норм чинного законодавства, стаття 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. До рапорту було долучені нотаріальне посвідчені копії необхідних документів, паспорти, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, інформація щодо відсутності заборгованості щодо сплати аліментів по першій дитині від першого шлюбу. Рапорт було зареєстровано в військовій частині, але десь він загубився і у зв'язку, можливо, з поважними причинами військова частина у передбачений законом строк не розглянула зазначений рапорт. У подальшому військовослужбовець звернувся до адвокатів, було подано адвокатські запити до військової частини оперативного командування Міністерства оборони щодо розгляду строків зазначеного рапорту та прийнятого рішення. Але, на жаль, отримали відписку, що рапорти розглядаються, десь щось загубилося та рапорт не був розглянутий військовою частиною. Військовослужбовець вимушений був звернутися для захисту своїх прав, передбачених законом, а саме стаття 26 Закону України про військовий обов'язок. Позов подано до суду, окружний адміністративний суд розглянув зазначену позовну заяву та визнав незаконною бездіяльність військової частини щодо нерозгляду рапорту. Судом було встановлено, що військовослужбовець належним чином по команді подав рапорт з документами, але рапорт не був розглянутий. У подальшому все ж таки військова частина після отримання рішення суду знайшла рапорт, знайшли документи та розглянули відповідно до норм чинного законодавства. Тому, знаєте, є норми закону, є закон та можливо відстояти свої права у позасудовому чи судовому порядку та все ж таки добитися законного рішення. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, у коментарях задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.